Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, сьогодні ми завітали в якийсь китайський мод на ростіння проти зомбі. Він якось пов'язаний із схрещуванням цих самих ростінь, як воно правильно буде все працювати. Це ми сьогодні побачимо, розберемося, як воно буде, тому що я особо не вникав, мені про цей мод взагалі написали в Telegram в чаті. Я про нього не знав ні, слух, ні слухом, ні духом. Але кажуть, що цікава штука, попросили у мене записати, подивитися, що воно, як воно. Кажуть, що цікаво, в общем-то. Я в цілому, коли був мелкий в ростіння проти зомбі, як і почти всі люди грав, що в першу частину, що в другу, яка на мобілках була, так що я в цілому шарю. Але наскільки тут поміняна ігра, оце я точно вже не знаю, чи поможуть мої знання в прохожденні цього мода, не знаю. Ну, як мінімум, тут все на китайському, так що буде, може, в моментах якось тяжкувато, хоча, ну, в цілому тут немає особо що понімати. Сюди ми тикаємо, і в нас відкриваються левели. Поки що доступний тільки один, так що погнали, виходить. Але перед початком не забувайте підписуватися на лайки, ставити канал і підписуйся на горище Рудіка. Посилання буде в описі на Telegram. Якщо будуть виходити ще якісь прикольні ігрухи, прикольні моди на якісь другі ігрухи, то можеш мені там писати в чаті або в коментарях, де там хочеш. І я гляну, можливо, запишу те, що ви будете мені пропонувати. От такі от справи, да. І, ну і робіть собі якісь, не знаю, там чайок, каву, я лично ось цикорій п'ю, для того, щоб дивитися з кайфом. Ну що ж, окей, let's go. Окей, ну це перший левел. Нам дають тільки два растіння. В принципі, не удивительно, самого дефолтного зомбаря і п'ятсот сонечок. Кстати, п'ятсот це небагато, ні? Не знаю. Так, мені розказують про якісь механіки. <laughs> Понімать би, що вони мені розказують. Ладно. А, наверно, вони кажуть, що треба поставити щось. Ладно, я поставив. Поставив соняшник. Горохостріл. Ну, поки що я буду по дефолту. А, кстати, диви, сонечка вони випадають і вони автоматично сюди прилітають. Оце кайф того, що мене завжди воно задрачувало, коли, ну, летять сонечка, їх треба кожне віддільно підбирати. Це, звісно, не кайф. Їх можна вроді як соєдиняти, правильно я розумію? Тобто я отак роблю. Да, все, поняв, прийняв. Тобто оце єдине, що я знав, що <laughs> ігра на китайському і те, що тут можна соєдиняти растіння. В остальному ноль понімання, що куди, що як. Так що будемо зараз дивитися. Окей, а можна ще соєдинити? Ні, диви, не можна. Тобто я один раз їх соєдиняю і все, два у нас растіння получається, і бім-бім-бом-бом. Більше не можу. Хорошо, поняв, прийняв, обработав. Може, потім в будущому якісь будуть усилення, бафи, ще щось подобне. Я зможу їх тричі соєдиняти. Можливо, можливо, ні. Не в курсах. Ну, кстати, їх якось <laughs> багатенько йде, як для першого левела, трохи непривично. Бо у ванільних растіння проти зомбі, там на першому левелі у нас була, по-моєму, то лі одна, то лі дві стежечки, щось таке. А тут зразу нам накидують цілу тонну зомбаків. Ну це й не удивительно, того, що опять-таки нам дають можливість їх з'єднувати. Плюс до того сонечок більше накидують. У нас їх якось аж перебор. А, подожди. А, так от як це працює. Ля, я соєдинив два обичних горохостріла, і в нас получився один потужний. Я можу третій раз додати. А, ну, кстати, вони такі є у ванілки, але вони Типа як отдельні растіння. А тут їх можна так соєдиняти. А, кстати, тепер не можна, дивися. Бім-бім-бом-бом. Все, я поняв. А далі можна? І далі можна. <gasps> Окей. Ну, це типа саме потужне. Самий потужний горохостріл. Його ще треба було, по-моєму, купляти в магазині в цього шаленого Дейва, чи якось так його звали. Точно не пам'ятаю. А, так виходить, я можу і сонечко декілька разів об'єднати, правильно я розумію? Якщо да, то це прям кайф, це прям секс, це прям балдеж. Слухай, а мені подобається. А ну-ка. Да, дивися, їх дві тепер. Два соняшники. Поняв, прийняв, обработав, ураборав. Так, а третій раз? Ні, все, третій раз уже не канає. Я вас прийняв, я вас прийняв, я вас прийняв. Хорошо. Ну, в принципі... <coughs> Йо, жижа. Ну, в принципі, йдуть, типа, дефолтні типи. Абсолютно ніяких проблем у нас з ними немає. Кстати, я щось лишнього сонечок поставив, точніше, соняшників. Дивись, скільки в мене бабок, і я ставити елементарно не можу більш нікого. Ну як, можу, тільки не, не дуже швидко, ж треба ждати, поки воно загрузиться. А це типа таке. Що це таке? А, це пауза. А це ж таке? А, де можна. А, швидкість можна поміняти, ля. Прикол. Ха. В смислі? А він сонечками стріляє? Балдеж. Окей, кайф, кайф, мені подобається. Я надію, що це довга ігра, тут буде ціла тонна левелів, бо я хочу це проходити, поки мене не стошнить від ростіння проти зомбі. Окей, мені інтересно, як вообще оце можна буде з чимось соєдинити. Оці, ну вони ж взриваються, типа. Як це буде працювати? <laughs> Щас побачимо. Хорошо, погнали. Так, ну оце воно мені щось пише, ну що воно мені пише, не знаю. А, можна об'єднати? Спасибо. <laughs> Об'єднив називається. Окей. А в чому смисл, не до кінця понятно. Ну ладно. Ну ладно. Все, ставимо сюди його, ставимо. Окей, тоді соняшник і горохостріл я об'єднувати не буду, тому що смисла в цьому, ну, скажімо так, маловато. Краще вже їх об'єднати отак і потім зробити дуже потужний горохостріл. А можна, якщо я, допустим, двічі соєдинив, а третій. Ні, третій вже не можна з соняшником. Хорошо. Блін, я по привичці нажимаю на ці на, на сонечка, які вилітають для того, щоб їх зібрати, а вони автоматично собираються. Кстати, бабок, бабок, тільки що трошки бачив, не хватало, не хватало. Ну давай, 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 давай. Давай резче, мені ще одне сонечко надо. Давай, опа. Опа. Е, в см... Він чуть не дійшов тільки що. Нормально. Якийсь потужний кент. Окей, давай соняшники. Соняшники об'єдняти, бо нам треба багато бабла. Бо нам не хватає трошки. Вони щось активно йдуть. Там я, мабуть, його, ну, пізно поставив, бо він почав його прям гризти, цього горохостріла. Неприятно, неприятно. Так, окей, об'єдняємо. Сюди ще одного ставимо. Давай добивай. А вони якісь сильні, кстати, ти бачиш? Щось вони далеченько доходять. Неприятно, неприятно. Так, ну окей, далі об'єднаємо. Жалко, що не можна їх три зробити або щось типа того. Або, допустим, горохостріл ось у мене є другого левела, да, наприклад. І засадити в нього уже соняшник. Ще один. Ото було би прикольно. Ну то вже перебор. Це чересчур заморочлива вже якась штука виходить. Подожди, а.
А! Я тільки замітив, дивися, в оригінальній грі вроді як оцей чел, він стріляє назад, і все, і типа пулі по суті пропадають. А тут вони відбиваються від цього, від нашого доміка. Чи це, а, це трейлер, походу, да? І летять обратно. Ха, прикол. Вроді як в оригінальній грі це так не працює, я можу помилятися? Ну, вроді як ні, я точно вже не згадаю. Кстати, у нас бабок багато, так що можна, в принципі, оце впіндюрити, бабахнути отак. І, в принципі, кайф. Так, ну ладно, давай їх потихеньку прокачувати. Головне, щоб все було так рівним строєм, щоб все стабільно потихеньку прокачувалося, і буде нам щастя. Так, ну давай, далі тебе теж. Сонечок, ну, більше ставити я не бачу особого смисла. Ну реально. Ну реально. Ох, оце я ультанув, нормально. Нормально. Остання хвиля, кстати, уже так быстро. Ой-ой-ой-ой, як, кстати, багато пішло. Давай резче, диви, восстанавливайся, восстанавливайся. Дай мені, дай мені їх бабахнути. Давай так все. Бабах! Ну все. А тут у мене потужні оці горохостріли. Проблем немає. Ну давай ще поставимо на всяк випадок. Та <laughs> я на автоматі підбираю сонечка. Треба якось від цього одвикнути. А диви, даже самі потужні горохостріли потихеньку, ну та й пропускають. Мені срочно треба оті чи горіхи, чи картошка, чи що таке. Коротше, штуки, які, ну, типа, як стіна іспользується. Як огорожа на гівно похоже. Мені таке надо. Так, ну все, в типів немає шансів. Типи смокчуть бібу. Ну це поки що слабенькі. Там потім із відрами на голові підуть, там потім ці <laughs> футболісти якісь будуть бігати. Ще, ну коротше, там, там далі буде жопа. Ще, кстати, інтересно, чи будуть тут мінятися. О, кстати, якраз цей чи картошка, чи горіх, що це таке, не знаю. Хай буде горіх, коротше. Бім-бім-бім. Наверно, горіх, да. Ну, логічно, якщо він стіна, то це, наверно, горіх, тому що картошку по-бистрому схавають. Він на картошку похожий. <laughs> Ну ладно. Інтересно, чи будуть тут е, локації із цим, із басейном, поняв, ночні локації на домі і так далі і тому подібне. Воно, кстати, виглядає чорт якийсь, бачив? Якийсь чорт виглядає. Окей, так, е, воно хоче, щоб я поставив картошку. Ну, зараз десь поставимо. Зараз десь поставимо. Куди, куди йде? Ось йде чел. Кстати, це ж картошку можна прокачувати, наверное, правильно я понимаю? Ладно, пофіг, буду, <laughs> буду його картошкою називати. Він більше мені на картошку похожий. Якщо я картошку об'єдню, то він стане ото таким великим. Ну, інтересно, чи це максимальна його буде прокачка, чи ні. Якщо да, то це, звісно, печально, бо я би хотів, щоб він став якимось, ну, знаєш, допустим, що він не просто стояв, а що він ще якось там дамажив, допустим, потихеньку, да, якийсь пасивний демедж був. Як, допустим, у нас потім появляться такі ростіння, я не знаю, що то конкретно таке, але воно типа із шипами. І коли на них хтось наступає, то, ну, типа, получають демедж вони. Було би прикольно, аби те саме було і з картошкою. Щоб ось, допустим, він хаває, але при цьому він пасивно демедж получає. Це було би весело. Кстати, диви, він зараз хаває картошку. Мені, мені завжди було так жалко цю картошку, тому що вона спочатку стоїть, така улибається, потім їй стає, ну, якось не дуже весело, а потім взагалі якась печаль, біда. І оце коли дохавають, геть прям страшно. О, кстати, тихо. Пішов потужний кент. Щоб його завалити, треба прокачувати срочно нам ще. Опа, давай, отак о, прокачуємо, хорошо. Бабок, кстати, впритик. Не так багато, як хотілося би, скажімо. Не так багато, як хотілося би. Окей, давай далі прокачуємо, бо, блін, зараз ще схаває картошку. Я не хочу, мені жалко картошку. Я ставлю її, а мені її жалко. Хоча коли жарю, в принципі, не так і жалко. Окей, давай, а якщо я соединю? О!
Єб... тіпи наворотили. А я думав, він просто великою картошкою стане. Куди він покотився? Ні, я пам'ятаю, була якась міні-ігра, там, де ми грали щось о, подобія боулінга якесь. То там можна було просто їх кудись ставиш, допустимо, цю картошку, і вона котиться, а потім їх збиває. <laughs> Ну, такого я взагалі не ожидав. Це якийсь уже next level. Хорошо. Ну, значить, тоді велика картошка це буде просто отдельне растіння, як я розумію. Ну ладно, хай буде отдельне растіння. Кстати, бабок хватає, так що можна їх бахнути ось. Та й нормально. Давай тебе прокачаємо, а то щось ти лопух. І, кстати, ще треба прокачати того, що ще воно йдуть. Нам таке не надо. Ми таке не лайкаємо, ми таке не одобряємо. А ну все, дивися, ми строїмо нашу оборону. В принципі, я не знаю, що тут должно зараз произойти, щоб тіпи пройшли, що ми програли. Все спокійно, все стабільно, все хорошо, попиваємо цикорій. Ммм, смаколик. Далі давай прокачуємо цього кентафаріка. Та й нормально. Ще там далі у нас появляться горяще, типа брівно, не брівно, я не знаю. Ну, типа, як поняв, спиляне дерево, але тільки у цього основання, но при цьому воно горяще. І за що цього будуть підпалюватися наші горошинки і будуть більше дамажити. І оце прям імбулінка. Оце я хочу вже побистріше отримати цю штуканцю. Так, давай зараз цих вафлістів. Бам-бам, як діла? Так, ну і все виходить. Давай сюди ставити, того що тут вже ніхто не піде, судячи з усього. Будемо тут бафати оборону, того що, блін, тут іде багато типів. Давай, нам треба ще одну картошину, давай кудись сюди поставимо, а то зараз цих ще можуть сожрати. Геть без проблем. Давай, давай ж і прокачуємо. Ні, ну ми типа справляємося, окей. Я думаю, нам не стоїть особо переживати. Ну я переживаю. Як не переживати? У нас бабок, диви, як багато, а тратити їх немає на що. Куди мені бабки тратить? Диви, один схавали вже, один то схавали. А, ну все. ББ, типи, нормально. Ну, блін, аби не оця не, не взривчаточка, то було би тяжко. Ми все одно, наверное, виграли б, ну. А це що таке? Якусь рукавицю нам дадуть. <gasps> О! Па, окей. Зараз буде бігти Кент, який зможе перепригувати через наші растіння. А тут уже якби картошка не така і полезна, по факту. Це там в два ряди прийдеться картошку ставити для того, що він типа одну перестрибує, а на другу натикається. Це що таке? Це. Ага, поняв, окей. А цього прям не хватало реально в оригінальній грі. А що там таке не придумали? Слухай, розробник геній якийсь. Як він до всього цього допер? Я не викупаю. Реально ж геній. А в мене їх скільки? Типа, ограничене чи не? А, ну вроді як ограничене, да? Бо тут два написано, щоб це не значило. Ну, допустим. А ні, нормально. Тоді не знаю. Так, давай качнемо його, тому що він може добігти, він швидкий тип. У нього ще й, в принципі, хпшок немало. Так що з ним треба бути обережним. Так, тихо, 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 куди він попер? Так, диви, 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 диви. Що, взривчатку прийдеться юзати? Да. Прийдеться юзати. Подожди, а що так? Ні, ну давай, окей, картошку поставимо. Картошка нас засейвить, але, блін, со старта він біжить, <laughs> мені немає чим оборонятися від нього. Історія така, тепленька, звісно. Ну ладно, допустим. Цей момент ми упустимо, реально, диви, як він далеко дійшов. Хух, Ох, чувствую я, що цей мод буде нелегкий. Блін, ще один біжить. А що мені з ним зробити? Мені треба срочно бабки на оцю взривчаточку, бо буде біда. Біда, біда. Проблема, проблема. Бо він ж не уб'є. Правильно я розумію? Він не уб'є. Давай отак гатанемо, бо картошка в мене ще не восстановилася. А чел активний. Да, ось ще біжать. Ну картошка є, уже хорошо. Давай бабки нам надо. Правда, у мене тут цей горохостріл пососний самий. Давай його качнемо. Я не впевнений, що він справиться, бо він такий жиденький. Нам треба ще його качнути. Давай, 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 давай. У нього даже рука ще не відпала. Проблема, проблема. Не надо, не надо, Кент. Ти давай якось підуспокойся. Ми доб'єм, ні? Ну він не схаває, не... Да, все нормально. Він не схавав, але йшов активно. Кстати, отут у нас горохостріл прям вообще говніна. Давай ще одну картошину поставимо. І треба в другий ряд картошку ставити, бо діла не буде. Діла не буде, буде в нас все погано. Фух. Мені страшно представити, що там на максимальному уровні сложності буде, якщо поставити його прям до кінця, оцей ползунок передвинути. Там, наверно, геть жопа. Я предполагаю. Кстати, картошку, диви, їдять, їдять. Проблема, проблема. Тихо, тихо, Кант. Жри картошку. І не кіпішуй. Давай цього качнемо. І нормально, все, у нас всі, в принципі, на третій level качнуті. Фух. Ладно, якась прохладна історія. Ось сюди дивись, як тут їх зараз багато піде. Тяжко, тяжко, важко. Диви, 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 диви. А він не схаває зараз, ні? Давай ще одну картошку ставимо. Ти ж не схаваєш, ні? Бо це дорогий горохостріл. Він доро... Я поняв, ні, давай взривати. Проблема, проблема. Ого, що зараз проіграємо? Їх троє йде, їх іде троє, кенти. Це нормально взагалі, ні? Давай тут качнемо. Блін, може зря я взривчатку? Ні, ну в принципі, це остання хвиля. В принципі, ну, в принципі, у мене є оці оці штуки, які засейвлять, але anyway, щось. Біда бідова. Давай прокачувати. Давай картоплину ось тут ще ставити одненьку. Тут вивезе, не вивезе? Да, тут вивіз, хорошо. Ох, як ж вони жорстко хавають. А, ні, ще. А, так це не остання хвиля, це ще тільки перша. Я того рот наоборот. А в мене тут самий обичний горохостріл стоїть, що ж я туплю? Алло. Алло. Щось я говна за воротничок закинув. Біда бідова, давай. Так, окей, там у нас зараз воно кент пройде. І тут пройде. Да уж, історія неприятна. Ну окей, зараз тут ми розвалимо. Тут нам треба ще одну картошину ставити, тут срочно ще одного горохостріла, бабки треба ставити. Я, ну, ми типа пройдемо, ну щось сложно якось. Даже жорсткі оці горохостріли не справляються так, як надо. А сама більша проблема — це іменно оці ось швидкі кенти. Вони прям гасять тільки в путь. Треба картошку було ставити десь далі, я так подозріваю. Так, окей, давай я не буду тратити його. Тратити взривчатку не буду, тому що вона явно мені ще понадобиться. Давай кудись сюди ставимо тіпчика. І давай тут ось зараз взірвемо, отако, все, тусуйся. <laughs> Тусуйся, кент. Бо щось мені все це не дуже подобається. Диви, опять, опять ідуть. А вам як, типа, нормально, ні? Давай кудись сюди поставимо подальше. Блін, треба було сюди ставити. Давай так поставимо, що вони перепригували всі. Кстати, да, диви, логічно. Можна їх таким образом трошки дефати. Нормально. Їм ж, в принципі, пофіг, через що перестрибувати. Хай перестрибують через цю штуку. Нормалди, нормалди. Давай ще одного сюди ставимо. Давай ось сюди поставимо. Перепригуй, кент. Все одно в мене бабок багато, а куди мені тратити їх? От туди і буду тратити. Давай сюди, бо тут щось багато йде. Ще одну картошину ставимо. І бач, картошину треба далі кудись ставити. Бо коли близько, то це сумнітельна ідея така, їх ставити близько. Так, диви, давай ось прямо через це. Перепригуй, перепригуй. Нема чого. Якраз і бабки мені трошки посипляться, і він перепригне, та й нормально. Пу-пу-пу, треба сюди ставити, бо тут їх щось багато. Ні, ну головне, що в мене бабок хватає, але це поки що, це поки що. Далі вже в мене будуть, ну, типа, дорожчі ростіння, і це буде вже проблемс.
Так, давай сюди ставимо. І от тоді вже буде проблема, проблема. Ну окей, я жду е, останню хвилю для того, щоб заюзати оцю взривчатку. До того времени я не буду юзати. Причому юзану я, мабуть, десь. Е, Блін, а де її юзанути краще? Мабуть, отут, бо тут у мене потужні горохостріли, а тут у мене параша. Так що, мабуть, да. Ну давай тоді, ну, ставимо сюди, мабуть. Будемо обороняти оцю частину. Якщо ми тут всіх взірвемо. Давай, наставляємо тут. По суті, мені тільки дві, ну, дві оці стежинки треба обороняти. А в остальному пофіг. Давай якось так. Особливо оцю. Так, диви, диви, біжать, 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 маленькі. Біжать до ралеї. Куди побігли? Все, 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 гулять, відпочивать. Нема чого. Давай, перепри. Ага, все. <laughs> Перепригнув вже без голови Кент. Нормалди. Туди-сюди, давай отако бім-бім-бом-бом. Куди я? А, кстати, а я ще ж не пробував їх об'єдняти, точно. А. А я щось туплю, їх ж можна реально об'єдняти, де він буде цвіточки давати. <laughs> Кайф. Картошка горохостріл. Ну, в цьому, типа, понту не то, щоб багато. Все-таки він должен именно захищати, а не це його то його. Але, в принципі, окей. За, мож... за возможність дякую. Так, а тепер у нас появиться. А це хто? А оце якраз таки картошка, да? По-моєму, міна картошка. А тут і таке буде. В міні-іграх в оригінальній ігрі були спеціальні сегменти, де ми боролися проти отаких зомбаків, які теж можуть і стріляти, і ще щось робити, я точно не пам'ятаю. А тут таке по дефолту додали. Ну, кстати, це тяжко буде зараз. Це буде прям тяжко. А, в смислі? А це ще що таке? Люті Непон. А що це таке? Тягу. Вдвічі дорожче, але це типа той самий, щоб. А, ну просто якщо у мене буде багато бабок, щоб я міг ставити зразу, бач, ну, типа, по декілька таких типів, але виходить так дорожче. Ага, слухай, так це easy зараз буде, правильно я понімаю? Це ж зараз буде easy катка, я предполагаю. А я то не знав, воно на китайському написано, я ще знаю. Давай, коротше, їх десь ставити тут подальше. Картошини, нехай далі там втикають собі. Окей. Ну так все тоді, тоді нема проблем. Да, це вдвічі дорожче, але в мене і бабок багато. Правильно? Правильно. Так що нормально. Тоді, мабуть, оці соняшники треба в дві цих, в дві лінії ставити, щоб у нас бабок було багато. Я думаю, це логічно. Так що давай ми тебе переставимо сюди. Слухай, який кайф. Чого таке не придумали в оригінальній ігрі? Ну, а це прям імбулінка. Це мені прям подобається. Це прям те, чого не вистачало. Так, куди йдеш, маленький? Я тебе ще підірву. Щас ми тебе підірвемо, не переживай, все буде хорошо. Давай ставимо, ставимо. Да, вдвічі дорожче, ну а що, зато швидше буде, зато буде попроще. Ну, мені кажеться, що іноді все-таки стоїть переплатити. Бо зараз вони підуть активно, ти диви, тут з самого старту вже йдуть типи із цими, із каструлями на голові. Біда, біда, блін. Так, давай ставимо. Поки що бабки, бабки і тільки бабки. Нам більш нічого не треба. Давай тебе переставляємо сюди. Картошка все одно у нас все є. Давай тебе поставимо. Я надіюсь, він успіне вилізти. Хоча, блін, не факт. Ну окей. Головне бабло, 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 бабло і ще раз бабло. Бо поки що вони не дуже активно йдуть, їх не дуже багато. Так що можна особо не переживати по тому поводу. Давай отако, отако, отако. І все. А, да, диви, встигло, нормально. Нормалди, нормалди. Кстати, картошку зараз мою схаваю. Ну то не біда. То діло таке, все, дивися, в два ряда у нас куча бабла є. Ставимо тепер дорогу картошку можемо ставити. Давай тебе поставимо, щоб взірвати типів, щоб мої картофанчики не захавали і нормально, диви. Ставимо, балдіємо. Ха, Я прям супер кайфую. А я не знав, що так можна, оказується, можна. Так балдеж реально. Давай тебе поставимо ще. І, мабуть, та давай тебе кудись сюди поставимо. І тебе отак поставимо, і тебе отак поставимо. І нормально. Кстати, сюди треба було поставити логічніше, ну вже ладно. Що маємо, те маємо. Так, давай отако. Ну блін. Давай ще отак взірвемо. Всю, тусуйся. триста потратили, да, неприятно. Кстати, отакож можна зробити. Все одно сюди ставити горохостріл не дуже логічно, а от соняшники, саме то, що надо. Соняшники логічно ставити. Так, давай тебе, тебе гаси. Все, дивися, купа бабла зараз буде. На, нормально. Оце бабок летить, ти представ. Я тепер понімаю, чого сонечка автоматично підбираються, того що аби цього не було, то ми б мільйон год цим займались. Давай ще так бім-бім, бом-бом, хорошо. Може зря, може не зря, не знаю. Ну вже поставили і поставили, вже і ладно. Так, давай останнього сюди отак тикаємо, це сюди тикаємо. І нормально. Да, так реально, можна сюди ось наставляти оцю взривчаточку і геть прям по кайфу. Ні, ну так уже, конечно, а я думаю, чого я в минулій катці чуть не просрав? А того, що я не знав, що так можна. А оказується, що можна. Ну все тоді. Які питання? У мене питань нема. У мене питань зіро. О, диви, ідуть, ідуть мавпи. Кстати, треба ставити ще одну лінію, бо діла не буде, вони дуже жорсткі. Зараз вони толпами будуть іти, і я перестану вивозити, мені кажеться. Так що треба ставити ще. І причому немало, так, немало. Так, взривчаточку треба, давай кудись сюди. Отако, хорошо. Так, ну і давай ставимо ще, отако, отако, нормально. Дальше теж бабло собі ставимо, ще бабло собі ставимо. Кстати, а воно регенерується чи ні? В теорії, да. Якщо да, то це прям кайф. То це прям те, що треба. Так, ще одну картошину ставимо, ще бабки ставимо, нормально. А, подожди, а тебе я можу об'єднати? Чи ні? Ну, поки він в землі, вроді як не можна. Не знаю, не знаю. Так, щось я забуваю за свої горохостріли, треба наставляти їх тонну ще. Тонну горохострілів. Ну давай, не знаю. Мабуть, ще картошку буду ставити, що мені мішає? Нічого, я думаю. Нехай буде, явно не лишнє. І головне про горохостріли не забувати, тому що в мене бабла багато, а я його не юзаю. Давай так бім-бім, бом-бом, хорошо. Сонечка давай сюди поставимо. Тебе поставимо. Сонечко ще одне поставимо, тебе поставимо. Тебе поставимо. Диви, яка імба. Мені прям супер подобається. Отако. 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 Всю. А якщо я поставлю, допустим, сонечко і на нього оцю ось штуку. А, бабло мені дало. Ладно. Дивись, яке в мене бабок. Реально, це ну прям супер імба. В картошку встраювати соняшник, це прям супер люта якась тема. Хто придумав, той геній. Ну реально. У мене наскільки багато бабок, я не встигаю тупо розставляти всю цю штуку. А якщо я поставлю, допустим, тебе, і я можу в тебе внідрити? Да? Да! Ха. І цікаво, що з цього вийде по ітогу. А ну, якщо я тебе переставлю сюди. І що? А! І він. Диви, і він ще й порозліталися ці. Слухай, ні, реально, цей китаєць, який придумав цю штуку, реально геній якийсь. Він реально якийсь геній. А якщо отак зробить? <laughs> Оце лють. Оце реально лють якась. А, ну і все, дивися, в принципі, без проблем пройшли. Це прям в сотню раз цікавіше, чим обична, чим оригінальна ігруха. Окей, це ми скільки пройшли? Раз, два, три, чотири, п'ять, давай шостий. А це ще що таке? Із знаком оклика якийсь тип іде. Ладно, тоді давай отак, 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 отак і отак. Все, так буде логічніше трошки і удобніше, бо я тоді якось їх неправильно взяв. Окей, значить отак все ставимо, отак ставимо, і в принципі, ладно. Отак ставимо, отак ставимо. Поки що горохострілів більше не буду ставити, того що мені на соняшники не буде хватати. Мені поки що треба іменно бабки. Бабки-балабки, давай отако, отако, щоб тебе завалити, я ось поставлю міну і буде нормально. А на соняшники треба, щоб хватало. Давай отако. І тебе давай зразу поставимо, отако, і зразу в тебе соняшник встроїмо. Хорошо. Щоб зразу у нас оборона така появлялася. Явно буде не лишнім. Так, ну давай ще, і ще, і ще зараз картошину треба буде поставити. Давай, отако. І зараз у нас зразу буде мільйон бабла. Так, ну в принципі, можна поставити, мабуть, тебе і тебе, все, нехай вони взриваються. А ми будемо другу лінію оборони ставити. Кстати, я опять тебе сюди поставив, непонятно на що все-таки. Мені в дві лінії треба строїтися, а не в одну. А що буде, якщо я отак зроблю і отак? <laughs> Оце, кстати. Ля, прикол. Це ж скільки тут варіантів всього, скільки всього можна придумати, ти тільки вдумайся, ти тільки вдумайся. А він довго ще буде жувати? Він, по-моєму, довго жує. Він встигне захавати, оце я не впевнений. Давай поставимо ще одного, нехай хаває теж. Так, ну значить тебе можна викопати, виходить. Ставимо ще тебе, тебе. Я тупо не встигаю за всім цим ділом, воно якось швидко відбувається. Ням, захавав, окей. Так, ну, сонечка у нас уже почти скрізь стоять, все нормально. Давай ставимо тебе. Дайте бабки срочно. Бабки-балабки. Опа, отлично. Пу-пу-пу. Що нам ще поставити? Давай, ну, тебе горохостріла поставимо. А якщо я горохостріли з цим об'єдню, кстати? Диви, якщо я поставлю отак і отак. І що він буде робити? Ну він не стріляє вроді. Він вроді як не стріляє, да? Він захавав. А він тепер без перезарядки буде хавати, чи що? Пожди, а ну-ка. А я можу... Секундочку плюс минуточку. А що для цього надо? Воно мені пише, ну типа, нельзя. А чо нельзя? Не викупаю. Ладно, ставимо далі. Чогось нельзя. А чого? Без поняття. А, кстати, диви, він не хаває. А чо він не хаває? А, він плюється в нього. Странно. Ну ладно. Плюється і плюється. Ну да, не можна обороняти. А, я типа хілю? Чи що? Я не до кінця вдупляю, як то працює. Давай отак, отак. Типа, якщо я отак все зроблю. Ні, я не похилю. А якщо так, ні. А якщо так? Не вкурюю. Що це означає? Хто його знає? Щось це й означає, а що? <laughs> Не, не знаю. Так, давай їх підриваємо. І що робимо? Що ще можна придумати? Цікавенького такого. А якщо я поставлю сонечко і поставлю тебе? <laughs> Прикол. Так, треба горохострілів прокачувати, я щось геть забуваю за цей момент. А він бабки нам. А він бабки, кстати, не дає вроді, да? Я щось не замічаю, що він давав бабло. Хто його знає. Так, давай ще наставлять, я, я не знаю. Давай, <laughs> хай дають бабки. Картошку давай поперед них ставити. У нас просто бабла тонна. Я не знаю, куди його тратити.
Ну, як я знаю, тільки я опять-таки не встигаю. Мені ще треба привикнути до цього темпа, наскільки швидко. О, диви, ось <laughs> пішов якийсь кент. Він зразу і здох. Давай ще підірвемо. А що то в нього? А, він типа якийсь потужний. Окей. Поняв, прийняв, обработав. Давай ще одного хавальника поставимо. Не розумію, в чому смисл цього хавальника. Він вроді бабло не дає. А що робить? Попробуй пойми. Та хавай давай, на. А що він ще раз захавав його? Нащо? Давай тебе. І він, типа, оце отхилився, да? Якщо да, то це прикольно. Кстати, диви, бабок вже почти немає. Я всі бабки всадив. А я швидкий, блін. Так давай, мабуть, цього корча викопаємо. Поставимо туди другого. Новенького уже, свіженького. Отакого ось. І давай отакого. А в чому смисл цього я не викупаю? Він не стріляє. Ну він, типа, хаває і потім, типа, ригає чимось в цих врагів. Ну, коротше, странна якась штука, але окей. Єсть, єсть. Так, давай тебе замінимо теж. На отакого. Тема нормальна. А, він, типа, коли когось проглатує, я так понімаю, або тільки схавав, він дає багатенько цих соняшників. Ну, не то, що прям багато, такое. п'ятдесят на п'ятдесят. От цього логіки не дуже багато, скажімо так. А що буде, якщо я поставлю тебе, допустим, і на тебе взривчатку? О, він зразу бабло, кстати, дав. Цікаво, як це буде працювати. <laughs> Щас побачимо. Боже, а з соняшником я перевіряв чи ні? Не перевіряв, кстати. Він коли взірветься, мабуть, багато соняшників дасть. Або щось типа того. Так, ну до цього ще не вспіли дойти. Він, походу, дуже жорсткий якийсь у мене. Так, ану, ану, що буде? Ага. Ну да, і він дав бабки просто. Окей. Може він виліз просто раніше за що того, що я поставив йому соняшник. Не в курсах. Подожди, а тебе я вже забувся, що буде? Бо я тоді так і не побачив, що, що, що з цього вийде, коли його почнуть хавати. Мабуть, коли його схавають, він тоді вже взірветься, судячи з усього. Але то не факт. Кстати, нема куди вже горохостріли ставити, проблема. А, диви, до нього і не дійшли. Ладно. Блін, ну давай, не знаю, горохостріли поміняємо, тому що оці тут стоять в самій жопі. До них ніхто не доходить, вони безтолочі там. Да, диви, бачу, він тільки що проковтнув і бабки ми получили. Ну а що, ми можемо так просто зробити, та й отак, та й горя не знать. Ну, правда, трошки не добили. А, ми оцих не добиваємо, слухай, я вас поняв. Так, ну давай тут замінимо, отако, отако зробимо. Оцього ми так і не затестили, кентафаріка. Давай зараз, може, затестимо, а ну-ка. А, ну, поняв, не встигнемо. Давай отако, отако і отако. А, ну да, мабуть, коли його дохавають, він тоді вже взірветься. Ну, в цьому теж смисл який не який, але присутствує, в принципі. В принципі, то. А, ні, диви, він один раз взірвався, потім ще раз взірветься, і потім останній, мабуть. У нього ж три стадії. Да, да, дивися. І в кінці, мабуть, теж. А чого? Диви. А, а що відбувається? Вони якісь потужніші стають після взривів, чи що? Я не викупаю. А ну. А ні, це просто в них декілька стадій, шариш? А, Потужно. Декілька стадій у типів. А далі якась коробочка, якийсь подаруночок. Прикольно. Ну, це ми вже будемо взнавати в наступній серії. Якщо, звісно, вам сподобається, якщо ви поставите багатенько лайків і напишете, щоб я продовжував, то я продовжу, тому що ігруха прям супер кайф. Я не знаю, скільки тут левелів, наскільки їх багато, але сподіваюся, опять-таки, що їх багато, тому що я хочу в це поігрувати. Даже сам, якщо я не буду записувати, я anyway буду в це грати, тому що ігра прям муа. Дайте я поцюмую ноги китайцю, який це зробив. Надіюсь, він не жирний і не вонючий. <laughs> Тому що може бути всяке. Ну, в общем, то такі от справи, так що підписуйтесь на лайки, ставте канал, про Telegram не забувайте. І опять-таки, якщо будуть виходити якісь прикольні ігрухи або моди на якісь ігрухи, то пишіть мені там, якщо хочете, щоб я їх позаписував. Так що да, всім бе-бе.
Все, що я можу вам сказати, це е, подпити, подписывайте, под, подписывайте, э, подписывайте, под, подписчики, э, подписывайтесь на мой канал, э, ставьте лайк и дож, ну, ждите следующего видео.